Ну, от, наприклад, ким вона створюється?
Ну, по-перше, да, по-перше, ця служба має бути створена е, Кабінетом міністрів України. І вона має бути контрольована Кабінетом міністрів України, бо саме цей орган розроблятиме програму її діяльності і затверджує фінансування і таке інше. Да? Голову цього органу призначатиме також Кабінет міністрів. Причому порядок обрання голови, на цьому можна зупинитися окремо, я трошки, трошки пізніше на чому, на цьому зупинюся. Але
Контроль Кабміну, чим це е, шкідливо?
перш за все, якщо ми подивимося на, як, на те, як розбудована наша держава і на наш державний устрій, да, в нас є парламентська президентська республіка. І коли ми маємо тут парламент, тут Кабмін, і ось десь тут ми маємо орган боротьби з корупцією, він, звичайно, не буде боротися ні з Кабміном, ні з народними депутатами, які замішані в якихось схемах. Тобто для нас принципово було виділити цей орган від виконавчої влади. Він не може бути, він не може знаходитися в системі цієї влади. Він має бути окремий, позасистемний, для того, щоб в нього були всі ефективні, ефективні можливості контролювати цю владу.
Тобто, тобто корупція в Кабміні таким антикорупційним комітетом не буде розглядатися взагалі?
І вона, звичайно,
Бо вони підпорядковані, саме підпорядковані Кабміну.
вони, вони не будуть підпорядковані юридично, але вони будуть підпорядковані і контрольовані фактично, саме за рахунок того, що вони створені Кабміном, вони фінансуються Кабміном і вони обираються Кабміном, працівники цієї служби.
Якщо ж не владу, кого мав контролювати цей законопроект?
А, да, до того ж, відповідно до цього законопроекту, до підслідності, скажімо так, цього нового органу, новостворюваного органу, мала бути віднесена так звана корупція в приватному секторі. Я поясню, що мається на увазі. Це економічні злочини, які є улюбленими е, статтями, улюбленими злочинами е, наших правоохоронців ще з часів минулої влади. Тому що розслідувати бізнес – це дуже легко і це дуже, е, скажімо так, вигідно.
Прибутково.
Да, це дуже вигідно. І цей орган е, мав право розслідувати певні злочини в бізнесі, якщо е, сума збитків становить десь приблизно п'ятдесят тисяч доларів. Я навіть не хочу торкатися того, що збитки в нас визначає тільки суд. А тут навпаки, треба було спочатку визначити збитки, а потім розслідувати. Да? Але знов-таки, що буде відбуватися? Ми розуміємо, що в цей орган не прийдуть люди а, з вулиці. Це будуть так чи інакше якісь певні працівники правоохоронних органів. І зазвичай вони підуть розслідувати бізнес. Бо набагато легше розслідувати кримінальну справу проти якогось головного бухгалтера чи директора підприємства, аніж проти прокурора, слідчого або судді.